Мой сын, военнослужащий Каминский Илья Антонович, в данный момент находится на Украине на спецоперации.
Мій син, військовослужбовець Камінський Ілля Антонович, зараз перебуває в Україні на спецоперації. Із самого початку він знаходиться там.
С самого начала он находится там.
Це звернення записала мати військовослужбовця-контрактника з Бурятії Оксана Плюсніна. Вона розповіла, що її син спробував розірвати контракт та написав рапорт про звільнення. Разом із ним це зробили ще кілька військовослужбовців.
Очень много бойцов написали отказ
Так само разом з ним дуже багато бійців написали відмову від бойових дій.
действий, отказ от военных действий. Ранее у них были изъяты документы, паспорта и военные билеты вследствие того, что они могут попасть в плен.
Раніше в них усіх вилучили документи, паспорти, військові квитки через те, що вони буцімто можуть потрапити в полон. Швидше за все, це була хитрість, щоб забрати їхні документи.
Скорее всего, это была уловка, чтобы забрать их документы.
Ілля Камінський служить в 11-й десантно-штурмовій бригаді, сформованій з військовослужбовців Бурятії. Якщо зважати навіть лише на дані з відкритих джерел, бригада зазнала серйозних втрат. А рапорти про звільнення, за інформацією правозахисників, спочатку написали понад 70 чоловік.
Примерно 64 человека из этой бригады погибли.
Приблизно 64 особи з цієї бригади загинули, і 77 осіб, які написали відмову, це багато, це великий відсоток цієї бригади, бо хтось уже й у шпиталях лежить.
И вот 77 человек, которые написали отказную, это много, это большой процент этой бригады, потому что кто-то уже и в госпиталях лежит, там контузия и так далее.
А ці хлопці, які вижили і під Києвом, і на Сході, коли їх перекинули, невеликі жменьки хлопців, що залишилися, вони вирішили, що долю випробовувати не варто, наступними будемо ми, і тому потрібно себе рятувати.
Вот. А эти ребята, которые выжили и под Киевом, и, значит, там на Востоке, когда их перебросили, вот оставшиеся небольшие, значит, горстки ребят, они решили, что судьбу испытывать не стоит, и следующими будем мы, и поэтому нужно себя спасать.
Жоден із рапортів, стверджують родичі російських військовослужбовців, так і не підписали. Частина відмовників зрештою передумали і вирішили залишитися. Зрештою провели виховні бесіди, а потім перейшли і до погроз.
Угрожают уголовными делами в первую очередь и тем, что их отправят на передовую.
Погрожують кримінальними справами передусім і тим, що їх відправлять на передову.
Это основные типы угроз. И в частности, их же разделили по группам, ну вот 8-10 человек, и якобы отвозят в СИЗО города Луганска.
Це основні типи погроз. І, зокрема, їх розділили на групи по 8-10 осіб і нібито відвозять у СІЗО міста Луганська.
И Илья, по-моему, попал во вторую группу.
Ілля потрапив до другої групи, і їм почали розповідати.
Вот это не в первую, кого отвезли в СИЗО, и им начали рассказывать.
От ви подивіться, що трапилося з першою партією, кого відвезли до СІЗО.
Вот вы посмотрите на тех, что случилось с первой партией, кого отвезли в СИЗО.
От їх навіть не довезли, а вони вже різко захотіли на передову.
Вот их даже не довезли, а они уже резко все захотели на передовую.
Їм кажуть, бачите, вони вже всі хочуть на передову, от і з вами так буде.
Им говорят, вот видите, как происходит, вот они уже все хотят на передовую, вот с вами будет так же.
Всіляко на них тиснуть таким чином.
И вот всячески на них давят таким образом.
Це не єдиний випадок, коли російські контрактники масово відмовляються брати участь у бойових діях. Повідомляється, що у червні рапорти подали близько 150 військовослужбовців з Бурятії. Їм вдалося повернутися додому. Нині ж, за даними правозахисників, у російській армії йдуть на різні хитрощі, щоб ситуація не повторилася.
Стараются договориться, но самыми упертыми поступают как с преступниками.
Намагаються домовитися, але з найупертішими вчиняють як із злочинцями.
То есть их закрывают, вот как будто он совершил какое-то правонарушение, и вдавливают сказать, что то, что вы действительно совершаете правонарушение, это незаконно, покидать Украину незаконно и так далее, хотя совершенно не так, да, как бы мобилизация еще не была объявлена, военного положения в стране нет, то есть контракт — это такая же работа, как и любая другая, и вы можете, у нас рабства нет, вы можете с нее уйти в любое время, ну, там есть нюансы, конечно, но рапорт — это заявление на увольнение фактически.
Їх закривають, ніби вони вчинили правопорушення, втовкмачують їм, що ви дійсно вчиняєте правопорушення, залишати Україну незаконно. Хоча це не так, мобілізація не була оголошена, воєнного стану в країні немає. Контракт – це така ж робота, як і будь-яка інша. У нас рабства немає, ви можете з неї піти будь-коли. Є нюанси, звичайно, але рапорт – це заява на звільнення фактично.
Де зараз російський військовослужбовець Ілля Камінський, невідомо. Зі слів його родичів, зв'язку з ним немає. Слідом за матір'ю контрактника з Бурятії відеозвернення записала і його дружина.
Мой муж неоднократно писал рапорт на отпуск по рождению ребенка, но этот рапорт так и не был никем подписан.
Мій чоловік неодноразово писав рапорт на відпустку через народження дитини, але цей рапорт так і не був підписаний. Будь ласка, допоможіть мого чоловіка повернути додому та батька дитині.
Пожалуйста, прошу вас, помогите мне вернуть мужа домой и отца ребенку.
Цей випадок чи не єдиний, коли родичі вирішили розповісти про нього публічно, зазначають у фонді «Вільна Бурятія». Як правило, близькі російських військових намагаються не спілкуватися з журналістами, а розповідати про те, що з ними відбулося, уникають навіть ті контрактники, які все ж таки змогли повернутися додому.
Его мать поступила очень смело, Оксана Плюснина, которая опубликовала видео.
Його мати вчинила дуже сміливо. Оксана Плюсніна, яка оприлюднила відео.
Фактически прецедент создан.
Фактично прецедент створено.
Конкретная мать конкретного солдата записывает видео, в котором перечисляет, чем им там угрожают и куда их везут.
Конкретна мати конкретного солдата записує відео, в якому перераховує, чим їм там загрожують та куди везуть. Це дуже важливо. І якщо таких звернень буде більше, то робота буде ефективнішою.
Это очень важно. И если таких обращений будет больше, то и работа будет эффективнее.
Повідомлення про масові відмови воювати надходять із інших російських регіонів. Видання The Moscow Times повідомляє, що близько 300 людей з Дагестану склали зброю та написали заяви про розірвання контрактів. Ніхто з них поки що так і не наважився публічно про це заявити.